А то він.
Диспансері.
Ну.
Та й все.
А, ну, ну, а чому ти не підеш туди, узнаєш його карточку, там, де він лежав у диспансерного врача. Поговори з врачом сама. Ходила, да?
Не такі лавку
Давайте приєднуйтеся, ставайте ближче.
Із камінці покласти та й лавку.
Давайте помолимося, подякуємо Богові за сьогоднішній день. Прекрасний, чудовий сакура цвіте. І ми якраз, виходить так, проповідь під сакурою.
Да, точно.
Красиво.
Вербою ми все.
Буде там видно.
Яку красу Бог створив, ні?
Да.
Що хоч трошки, як кажуть, у цих сірих буднях, а ще й коли в нас війна в Україні, то ми можемо трошки душу так відвести, то утішитися цією красою.
А кульбабки які красиві.
Весна мені взагалі подобається, коли все розцвітає, буйствує так, воно усе свіже, молоде, красиве. Отак і Господь каже, що коли кожна душа отак от наша, вона приходить до Господа, так написано, радуються небеса об одному грішнику кающемся, нежели о дев'яносто дев'яти праведниках. Давайте помолимося. Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за цей прекрасний день, що, що Ти, що Ти пробудив нас і дарував нам життя по Твоїй великій милості, Господи. Ми ще можемо сьогодні чути Твоє Слово. Допоможи нам, Господь, щоб це Слово, воно впало в наші серця, як у ту добру землю, як те добре зерно, і принесло плоди для Твоєї слави. А за все ми Тобі дякуємо, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
Яке вчора було свято?
Милосердя.
Так, і сьогодні ми будемо говорити про благовіщення.
Продовжуємо. Благовість.
А хто святкував Великдень та милосердя. Да. Угу. Праздник милосердя.
І знаєте, я вам скажу, що слово благовіщення означає в перекладі добра звістка або блага звістка.
А я вісня.
Так? Це записано в Євангелії від Луки у першому розділі.
В шестой же месяц послан был ангел Гавриил от Бога в город Галилейский, называемый Назарет.
Да, вона з Назарета була, юдейка, бідна.
Так, трошки вітер, трошки вітер заважає.
Трошки, а Бог, Бог вибрав бідну жіночку.
К деве, обрученной мужу именем Иосиф. Тобто вона була обручена, вона ще не була заміжня. Из дома Давидова, имя же деве Мария. Ангел, войдя к ней, сказал: радуйся, благодатная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами. Она же, увидев его, смутилась от слов его и размышляла, что бы это было за приветствие. И сказал ей ангел: не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога. И вот зачнешь во чреве и родишь сына, и наречешь ему имя Иисус. Он будет велик и наречется Сыном Всевышнего, и даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова во веки, и царству его не будет конца. Дивіться, дорогі мої друзі, коли ми чуємо таке приветствие, то наше серце радується. Тим більше, що Марія, вона трошки здивувалася, бо каже, це необичне приветствие було. Знаєте, у нас на Закарпатті люди вітаються приветствием «Слава Ісусу Христу!». По селах, якщо ми поїдемо, в городі старші люди ще так знають вітатися, молодь ще не дуже навчена, але везде, якщо ми поїдемо по селах, то завжди люди так вітаються: «Слава Ісусу Христу!»
Слава навіки.
А люди відпо... а інші відповідають як на зустріч?
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу або навіки слава, так кажуть. А якщо поїдете, наприклад, на Східну Україну, то там кажуть так: добрий день. Люди бажають доброго дня. Це теж хорошо, щоб людина провела добрий, хороший, щасливий день. Так само і Марія, вона почула оце приветствие, і вона здивувалася, що це було би за таке приветствие, бо ще її так ніхто не приветствував. І от коли ангел Господній з'являється і каже от таку добру звістку, оце блага звістка. Тому і це якби свято, що вчора святкували, то це є благовіщення, тобто возвістив ангел добру звістку. Але хотілося б акцентувати, що ну, це свято поставила церква, тобто не, Бог не ставив це свято, але церква поставила це, щоб було це свято. Але якщо подивитися по Біблії, то ми завжди знаходимо добру звістку.
Сама Біблія являється доброю звісткою. Євангелія – це теж перекладається добра звістка. І так само у, у, ми читаємо практично у багатьох містах із Біблії. Ну, наприклад, коли Христос народився, з'явилися ангели у полі пастухам, і що возвістили їм? Ми возвіщаємо вам велику радість. Нині вам в городі Давидовому народився Спаситель, який є Христос Господь, помазаник Божий. І знаєте, це теж була добра звістка, правильно? І дуже багато Господь звертається до ізраїльського народу із добрими словами. Каже, якщо ви будете слухатися мене, виконувати мої заповіді, вам буде у тій землі, де ви будете жити, вам буде добре. Якщо не будете, то будете пожинати за свої гріхи певні якісь наслідки. Розумієте? І тому добра звістка, вона практично, якщо ми читаємо у Писанні, то ми читаємо дуже в багатьох місцях вона звучить. І тому, е, якщо ми дивимося оце місце, що ми сьогодні з вами прочитали, то що я можу взяти сьогодні для себе, щоб практикувати це Слово Боже? Щоб із мого серця був один істочник. Не може бути два істочника із одного істочника. Солодка і гірка вода. Тобто наше серце – це є істочник, і от ізбитка серця, що говорять наші уста. І коли ми сьогодні говоримо з людьми, то з нашого серця має йти тільки добро, добра звістка. Не проклинати, нічого поганого не говорити ближньому. І це так само, коли з нашого серця буде йти отака добра звістка до людей, то Господу буде це приємно. Як ангел возвістив Марії добру звістку, він не приніс їй погану звістку. Так і ми, ми повинні своїми добрими словами, добрими вчинками, доброю поведінкою підбадьорувати ближніх своїх, рідних своїх. В усьому треба правильно проявити от із наших уст правильні слова вибрати, щоб не огорчити людину і щоб ця людина від наших слів, вона могла прийняти це і не ожесточитися. Так само і Господь, Він багато раз звертався до людей, і Він спочатку говорив як? Їм приємно казав, якщо ви будете слухатись, якщо ви будете ісполняти, якщо ви будете робити те, що я вам заповідую сьогодні, вам буде добре. А якщо не будете, і він починає Господь перечисляти, буде вам отак, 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 не будете мати врожаю, вороги ваші будуть вас переслідувати, ваші дома не будуть благословенні. Тобто він Казав, які можуть бути наслідки. І тому сьогодні дуже важливо, на останнє хочу сказати, щоб ми, прежде ніж щось сказати, ми повинні десять разів подумати. Щоб ми своїми словами не огорчили свого ближнього. Буває так, пориви ярості, гніву, і в гніві людина, вона не контрольована, і вона хоч що може сказати. І краще два слова сказати з ніжністю, з любов'ю, чим десять слів сказати з ненавистю. І добрі слова, вони завжди навертають ворога на добро.
Да.
Уже перед молитвою спомнив один случай. Одна людина до мене так гнівно говорила, дуже так, знаєте, недовольно говорила. А я стояв так на вулиці, трошечки взяв літературу християнську і так стояв на вулиці. І одна людина підійшла і так, знаєте, войовничо так настроєна, і так гнівно почала на мене кричати, от ви, там, різні сектанти, різні то. І, і почала дуже такі неприємні речі говорити. І я отак стояв, мовчав, слухав, слухав, а потім я, я з нею привітався, я сказав, як мене зовуть. Одне добре слово сказав, друге, давайте я за вас помолюся, може у вас якісь є переживання, труднощі, може у вас є якісь такі питання, які би ви хотіли задати. І ця людина, вижу, потрошечку, потрошечку гнів спав, а потім ми з нею добру годину говорили про всяке. Вона мені розказала про своє життя, про своїх дітей, трошки проблеми якісь були. І знаєте, і ми розсталися такими, на такій хорошій ноті. Бачите, що добре слово, воно завжди пригнічує оцей гнів. А якби, представте, якби я почав відповідати таким же словом, як і, і воно, воздавати злом за зло.
Да, агресія на агресію. А то буває так, що агресія йде на агресію.
Да, і тому любов, добре, тихе, правильне слово, воно завжди, воно вовремя сказане, воно завжди оцей гнів, воно укращає. І хай Господь нам поможе так же само брати із Біблії отакі приклади, і щоб в нашому житті ми оцей гнів могли в собі побороти, а відповідати добром на зло. Давайте помолимося. Дякуємо тобі, Господи, за милість Твою, що Ти нас навчаєш, щоб і ми також благу звістку, добрі слова е, говорили із наших сердець, щоб вони доставляли приємність і радість нашим ближнім. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, через Господа і Спасителя Ісуса молимося. Амінь. Давайте помолимося, чи молитву Отче наш. Молимося вголос, не стісняємося. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш Насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава во віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай прибудуть з усіма нами. Амінь.